Кольорах. 1-0 відкривають доволі швидко зараз рахунок. Гравці удар і удар відповідь у виконанні Сергія Тригубця 1-1. Саме Nano у нас знаходиться на першій сходинці після 6 на полі. Що не скажеш про гравців Галицької виконувати на цей ключовий удар. Передача, удар! Равлик пробував вибивати цей м'яч, проте вдається зберегти цей м'яч гравцям. Nano! Тимощук! Його удар! Літає цей м'яч і одразу ж Марухняк віддає цю передачу на Тригубця. Тригубець! Не вдалося йому слід і Стефанків. Стефанків з м'ячем.
Назад! Назад! Назад!
Дай, зараз атака в виконанні Nano, передача, Лещишин, передача, удар, гол! Зараховує буде це взяття воріт. Удар! Равлик. І удар! Оліярник! Активно голкіпер колективу Галицької здоби. Шафранський удар! Вперед одразу ж передача, відмінно приймає цей м'яч, удар! Знову знаходить Шафранського Сергія. Передача на Шафранського, удар! Ще один удар! Є фол! Діє в цьому епізоді.
Люба, назад! Люба, назад!
Знову атака у виконанні Nano, Тимощук. Тимощук і удар! Гол! Тягне навіть цей удар. Удар. Зараз впевнено забирає цей м'яч Оліярник. Лещишин. Забрали цей м'яч і Чурко в підкаті зараз тягнути, але Стефанків зрівнює рахунок 2-2. Вдруге в цьому поєдинку вдається зрівняти. Повертаємось, друзі, ми у другу половину нашої Нано привезення цього м'яча. Коваль Сергій, передача на Шафранського. І Ковальчуку вдається вийти з власної половини поля. Удар! Марохняк. Nano цей м'яч покидає межі футбольного поля. Удар! Оліяр! Лещишин.
Бухий гудок треба, такі не треба.
Лещишин. І удар! Марохняк. Лещишин. Лещишин з м'ячем. Передача. Тимощук. Його удар. Здавалося, що він йде в іншу сторону, проте це не так. Порушення правил проти гравця Nano, проте на думку арбітрів чисто зіграно. Передача, удар.
Карточка!
Тригубець. Добре, але знову втрачають. Проходиться передача. Вчить рефері. Фланги, передача, удар! Хорошого. Галицької здоби, Тригубець. Тригубець і удар! Поруч! Стати гравцю. Nano Футбол Тім. Передача. Сам Богдану Миколу він показує. 3-3. Залишається 12 секунд до завершення цього поєдинку. Передача. Простріл. Марохняк. Він перший на м'ячі. Марохняк розпочинає атаку. Удар! Поруч. До завершення цього поєдинку. Могла бути словесна перепалка, але 3-3.